Загалом випуск вийшов дуже довгий, але може кому буде цікаво, дивіться до кінця, а кому ні. Дякую, що ви прийшли, і до побачення. <laughs> Дивно починати з такого відео. Як зазвичай, тренування проходять, ну, чудово. На цьому я вточував техніку ривку, я думав, що я буду з цим виступати, але доля внесла свої корективи.
Вот это вот такий момент.
І вже цього ж вечора я ремонтував свою сокиру, <laughs> до речі.
Так вот.
А наступного вечора я не зміг піти рубати, адже йшов дощ. Ось він інструмент. Збацай. Сейчас мы все сделаем. О, прикольно. Оно горяче вже? Ще. Є. О. Блин, попробуй на фото, вспышка работает. А что тут зараз просто не включить білий екран і все? Я не понимаю. Ну, короче, завтра я вже покажу. <clears throat> Ну, одним словом, завтра я вже покажу результат оцей, блін. Ну, вона просто, ну, сосніша. <laughs> Багато чого треба розказати зараз. Попався один момент за скільки? Дня за три, коли нема дощу і нормально можна. Да, Джек? Нормально ж можна. Можна нормально зараз подзнять хоч щось. Вчора цілий день дощ ляпав. Вчора не подзнять, не на роботу піти я собирався, але мені один дядька, що мав мене підвести, відмовив і, коротше, домашкою. Ото і все. Вчора я дочитав одну книжку. Мати все. Ну, хай буде, непогано. Да, Джек? Хай буде. Значить, сьогодні така інтересна ситуація. Да вообще, яка сьогодні інтересна ситуація. В останній тиждень інтересна ситуація. Як годинник перевели, біоритм на годину збився. І якщо будильник дзвонить в 5:30, я просто вирубаюсь. Ну, встаєш, не встаєш, вирубаюсь. І в 6:20 встаю. От сам якось само воно встає в 6:20, понімаєте? Це якраз, ну, почти тоді, як по цьому, якщо не переводили б часи, це на 10 минут раніше всього. Ну, значить, а вечором спати не хочеться. От в 10 вечора я вже должен би лежати по тому графіку, що був. А не получається, не получається. Причина яка? Ну, блін, біоритми, біоритми. Куди я їх уже діну? Що таке случилося сьогодні, да? Подруга Джекова, ти глянь, прибігла у двір, да? Ну як, під двором перша була за Джеком, зразу з хвостиком скочила. А ну, пішли, я тебе випущу. Це завтра ще самостійно з фізики. Помимо того, що там буде якийсь відкритий урок, боже, блін, що це вже вивчити треба. З того відкритого уроку всякі терміни, блін, на дошці їх писати, це ж так інтересно, увлекательно, йо-моє. Як не як, це зараз я тренування пропускаю. Розбійник я знаю. Трощиться, от вообще. Ну, не без урода, що сказати.
Ну класно. Ну четвер. Бомба день. Вітаю одну людину зі святом. Це послання в майбутнє, напевно, далеке. Ну, в принципі, все. Давайте згрібаємося. Білок плюс 8, кришка плюс 1. Ні, що це стало? <laughs> Ля, ні, я це, ну, ні, це, ого. Блін, прикольно, прикольно. Я знову в колії і що, і зараз 6 ранку. Зараз, о, Джек, пішли. Пішли. О, так. 6:03. Блін, стоп, собака, ух ти ж дек. О, ну і все, мені показати більше нічого. Сьогодні має бути супер vibing day, сьогодні шарові пари, ну як шарові, в принципі, не сложно, в принципі, даже за умови, що остання пара модуль, ну нічого. І, в принципі, серйозно, там такий модуль буде. Хе, шара. Ну, значить, про що я? 5:30, 5:34, I leave my bed. <laughs> Нарешті, actually I can do it. Ура, ура, ура. Бо тоді, блін, тільки стоїть, виключить будильник. Все, все, о, полетів, полетів, хлопака. Давай. Уф. Що таке? Я поки не підзніму, я з цього мосту не пойду. Глянь, бомба ж. Я так думаю, бомба. Уф. Іди до мене, іди до мене, іди до мене, звір. Прикинь, зараз будемо з Комаровкою грати, яка в Чернігів поїде, щоб... Коротше, область виграла і треба, ну, в смысле, район виграла і в область їде. А ми зараз будемо з ними трощитися. <laughs> Я в баскетбол грав два рази в житті.
Чого?
Very, very good, very good. Краса страшна, що літо, це чи купатися їхати. Ах, бомба. А, коли позавчора така погода була ублюдська, м'яко так кажучи. А зараз, ну, шепче, шепче. Це зараз піти і влягтися на траву і собирати кліщів. Може, на рибалку? Короче, I have a mission to перекопати the діляночка мікро, це мікро piece? Да, мікро piece of <laughs> the garden and with my, not my, with house лопата. Man.
Джек як виспівує, кринжує. And after this one work, I will go with Jack to... I will go walking with Jack. Yeah. With food for Jack to studying. Jack studying. Or not studying. Що? А, нема, а пуста рука. Ага, диви, диви, нема нічого. Собакуха. Сядь. Ой, ти ж хорош. У, вже пакета порвав. Космический хорош. Сядь, сядь, Джек, сядь. Ух, і скоро й достанеш, да? Вухастий. Ага, самый хитрый, да? Сядь. Сядь. На морду надіть. О, пахне як по-страшному. Ой, як хочеться, дай, хазяюшка, хазяюшка, не обідь мене. Сядь. Ой, так, в мене є ідея. Я зараз плент розкидаю тут трошки Джеку. Хай він ходить, нюхає, шукає. Джек, ну, я буду тобі допомагати. Поназатягують узлів я. Так, а ну-ка, Жека, давай. Розказуй, показуй, що ти там у нас знайшов. Ось перший плент, а він щось з коло другого крутиться, тільки він і його не знайшов. Ну-ка. Давай, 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 давай. Нанюхав. Нашов, єсть, другий знайшов, тільки перший остався. Ось тут о. Ну, блін, я хз, зараз покажу. О, тут от перший остався, а Джек от там треться. Джек, Джек, сюди. Ладно, хрен з тобою. <laughs> I really have a good day now, and this one day is last day for, I don't know, before my championship? No, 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 no. My battle in the подожди, capital of Ukraine. Capital. Cringe, короче. <laughs> Короче. And <laughs> it's last day before my battle in the Kiev with white balls. And after this battle, I will do gym. Yes, I will have a big body and блин, що я ще там will? <laughs> Чи не will? And I will have body.
And I will be candidate to master of sport second time. Oh, yeah. Second and 30. Не, 30. Хз. Ну да, все. <laughs> It's all what I want to say now. Best two. It's all what I want to say now. And Муха! Mr. Andrew?
Не, я сейчас скажу, щоб Келлен все построил, который я сам манат.
Ля ти тип.
Я тобі скажу, сколько тут треба вибрано.
Хто залізе в погріб, подивиться мені сок яблучний.
Віталька.
Який Віталька? Віталька відео знімає. Мега потужно. В ТГ кружочок закинув, можна тепер і вмитися. На жаль, у мене тут нема цієї схеми. Пш, пш. Ой, вспишки, да. О. Проте я маю чудовий схід сонця. І люте, офігенське, супер-пупер мега максі гетьман з небо. Yes. Better sky of my life. <laughs> Life. Life. Блін, тільки яскравість. Яскравість тільки не більше, на жаль. Оце, звісно, облом. А що Джек горланить? Блін, я сьогодні його вигулювати не встигну просто. Та й взагалі рано щось сьогодні. Хоча, в принципі, блін, така погода. Золото, я би це тільки так і бігав. Алло, ти де?
Алло, да. Ну, я ж тобі написав, що я доходжу до середньої і гімназії.
А, я цей, коло Марини вже.
А, понял. Чи на канал ходиш?
Last Christmas.
Прикольно, слухай. 6:30 утра. Ми за цим типом.
<laughs> Привіт, привіт.
Передай привіт.
Ай-яй-яй. Башкою валився. Шо, так тут прикольний ракурс. Почнеться суєта. Певно, так треба. Та хрень його знає. Штрафстоянка, одиночна камера. Ми вже прилетіли на місто. Так, я не знаю, чи тут можна знімати, але мені якось однаково. Непогано.
О, є сюди якась бумажка. А тут ще один такий з такою самою бумажкою. <laughs> Зергут.
Запоняєш, їдеш воювати.
Ага. У мене 73 кілограми, це взагалі щось.
Лол.
Та чого лох? Ні, я просто. Куда сир дівається, ви мені об'ясніть, куда, а? Жереш як не в себе, а воно кудись виходить, а жир не пропадає. <laughs>
У мене 70, 60, 64 600.
От ви чуєте, 64 600 чистого м'яса, без костей, без нічого.
Без
<laughs> Мега потужний зал. Це розірвемо сцену. Наверно.
Да, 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 да.
Давай, давай, давай.
Снимай.
Показуй, показуй. Хорош. Тун-тун-тун-тун-тун. Сигай в окно.
Охуеть.
Сригай в окно.
Я пидора.
О, дивись, тут смотрова площадка, походу.
Что, реально?
Ух ти.
Да, с третьей.
Да. А сюди заходить можна?
Потом пойдем.
Ух ти. Єма. Ти чекни, а?
Охуеть. Скажи. Вообще пройдемся ще.
Прикол. А, так тут людей повно. Ля, тут прикольно. Давай, давай направо. Ні, ні, ні.
Тут розетки есть.
Та ти що? Турудун, тун, тун.
Ты думаешь, что работает?
Думаю, да. У нас в шаразі таке саме стоїть. Йома, скільки там людей, там Щербина ще ходить. Прикинь? Отой в червоному піджаку, той, що стоїть коло нього дівчина зліва, ото президент Федерації гирьового спорту, самий главний гирьовик України.
Ну. Реально?
Реально? <laughs> Костя, увага в камеру. Я думаю, тут є ще одне развлечение.
Где?
Ех, прикольно.
Скажи.
Ух ти, а це хто? Викладачі кафедри. А він тут викладач?
Кто?
Та Щербина ж.
А.
Заслужений тренер. БМ, а йому би тільки БМ.
Что, на выход?
Ну пішли.
Потом зайдем?
А нет, блін. <laughs> Вийдемо з виходу. Ух ти, я почувствував свободу. Все, нас не шукайте, ми з вещами, ми додому. Ладно, я пошутив, ми в Київ гулять.
Там мы тут, пошли на парковку сходим. Там машины.
Та пошли, може, магазин рядом є.
Магазин?
Направо пішли. Пішли направо. Дивися, отак познімай. Знімай так ракурс бомба. Оце там су-ту-ту-ту-ту. Є, мать. О, зоопарк, пошли. Я плачу. Мы в Києві. Охереть. Давай сальто туда вниз, з угла вниз.
О, ебать.
Подземка, прикиньте.
Ебать, я поехал.
<laughs> И камнем вниз.
Ебать, я поехал.
<laughs> Непогано.
Костя, бегом додому.
Єбать, головою їбаться можна.
Можна. О, світ восприймає. Прикинь, дивись, як тільки що було. ОМГ. ОМГ. Диви, який забор. Мені б такий забор на участок, я б вообще, ти що? Ех, люди, займайтесь гірями, щоб жити, як ми з Костю. О, ось собака за білка ганяла. На тому березі.
Круто.
Круто! Оце событие, я єб! Я себе містером бізнесом чувствую, ну прям по-страшному. Короче, Костя, навалюємо.
Ага.
Щиро дякую, Юрій Володимирович, шановні наші учасники змагань, шановні наші судді.
Добрий день, а вибачте, можна я буду побігти? Дякую, дуже дякую.
Будь ласка.
Привіт, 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 привіт. Блін, зліва треба. Там зараз виступають самі діди. Я зараз не буду виступати, зараз почну тільки розминатися, бо я в шостій зміні, а зараз тільки друга, ну, шоста з семи чи восьми. Ну, хрен з ними. Зараз в мене ще iPad на зарядці стоїть. І, в принципі, ще постоїть довго. Ну, я цей, до свого виступу його вже, звісно, поставлю на зйомку. А так, в принципі, що? А в принципі, нічого. Потім ми пойдемо гуляти. У нас времени, сказали, буде повно. О, дивіться, тут моя така тема, жидка магнезія.
Ну, воно пахне так.
Та ти мені півкамери пальцем закриваєш, ти. Ні, ну ви бачите, який я це безсовісний?
Ну так там же вагу 84.
Так, став мені камеру, налаштовую на п'ятий помощник.
Де? Отам?
Пожди.
Так мо отут лучше поставив, чуєш? Воно не буде не мішатиме.
Мені треба, щоб счет було видно.
Щоб що?
Да.
От тут
Ні, тоді тут. Хуя.
якраз.
Да, тільки стережи його, щоб його ніхто не придавив.
Скільки це, 95?
Да. Эх ты!
А в цьому Чернігові?
85.
Да, повинно бути.
Як твои ощущения?
Це хто? Це хто?
Я оператор.
А ты участвуешь?
Олександр Дмитрієв. Світ на виворіт, оператор, нога, гори. Ну, цей.
Ноги вгору, світ вивери.
<laughs> Пішли, пішли.
Давай.
А що за тигр этот лев?
Блядь, чуть не причепився.
Молодець. Дивися, ні, реально. Баста, водянку здер, як і думав.
Так це хорошо.
Ну, конечно, я даже не почувствовал. Бля, це імба з цією магнезією жидкою. Она не смивається. <laughs> Руки показуй, ти. О. Сейчас. Лосьоном для рук намажем и пойдем дрочить. Кто же этот кандидат, а? А? А ну, блядь, не впусти, ти так держиш стрьомно.
Офіціально оператор Віталія Вахнюка це я.
Здеру нахер її. Стоп, не кричим, тут хтось питається спати. Є в мене ідея, як руки витерти швидко.
Тобі щас пизду дадуть.
Значить, оце тільки що до нас подійшов СБУшник. Такий, типа, пацани, що тут знімаємо? Ми обертаємося, на кожному стовбу написано, не можна знімати, кримінальна відповідальність. Я такий:
Поверніть праворуч на бульвар Тараса Шевченка, знаки залізничний вокзал, площа Перемоги.
Замовкни. Це капець, думаю, йо-моє.
Коротше, він позвонив своїм типам, сказав, щоб нам Да.
Батьки визивали і кримінально оформляли. Я такий думаю, ого.
Ну, коротше, він сказав либо батьки, либо, коротше, стаття. Но в итоге він сказав, що він хороше настроєння і відпустив нас просто так.
Бо ми все поудаляли. Удалив усі відоси, які були. Печально, печально, дощик іде.
Єбать.
Хороший поршик. Нічого знімати не буду, бо щось манав я. Ладно, зняв. Ну, блін, не можна. Я не, ну, це капець. Прикиньте, стопанули отак от і отак от. Я там, напевно, вже розказав. Значить, це клоц, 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 клоц. Дощ, а ми йдемо. Я пропустив своє нагородження, ну, мені, в принципі, і медальку потім дадуть. Ну, нема що жалітися. <laughs> Правильно ж?
Да.
А яке в мене місце?
Перше.
Перше.
Я.
Перше місце серед чоловіків, вагова категорія до 75 кілограмів. Поздоровляю.
Дуже дякую. Ну так треба. Дуже вам дякую. Так вже є.
Насамперед хотів би подякувати всім, хто їздив зі мною, всім друзякам, всім чао.